4 роки поспіль в Ужгородському центрі зайнятості проходять навчальні семінари, де учасники разом з фахівцями розглядають питання здорового способу життя та його вплив на професійний успіх. Фахівці установи кажуть, теми семінару найактуальніші, серед них шкідливі звички, паління, зловживання алкоголем та наркотиками. Також у рамках семінарів проводять інформаційно-просвітницьку роботу щодо протидії поширенню ВІЛ-інфекції.
Зазвичай тема семінарів у нас це здоровий спосіб життя, не тільки тютюнопаління і алкоголь, а і СНІД, ВІЛ, СНІД. І дуже важливо, якщо навіть людина дійсно хворіє, адаптуватися їй у робочому колективі. Тобто треба і до цього прикласти зусиль, щоб людина, колектив її сприйняв.
Навчальні семінари відбуваються щомісяця. Протягом року більше 200 безробітних беруть участь у цих заходах. Долучаються до проведення семінарів і медики та фахівці інших сфер. Мета всіх спеціалістів – пропагувати здоровий спосіб життя. Соціальний працівник Іванна зазначає, проведена робота дає свій результат.
Звичайно, питань багато. І дуже часто люди, яких я бачила на семінарі, потім приходять до нас обстежуватися добровільно, звичайно, в конфіденційному порядку. Хто бажає анонімно.
У ефективності таких заходів переконані й медики, кажуть, ті, хто веде активний спосіб життя без шкідливих звичок, не лише бережуть власне здоров'я, а й мають більші перспективи у реалізації професійних планів.
Там заборона куріння в громадських місцях. Коли ми інформуємо людей про ризики захворіти від того чи іншого шкідливого фактору, недотримання якихось норм, то ми, ну, сподіваюсь, спонукаємо цих людей замислитись над своїм здоров'ям, замислитись над тим, що вони можуть змінити в своєму житті і тим самим збільшити свої шанси на ринку праці.
Щодо самих роботодавців, то більшість із них зізнаються, робочий час працівник повинен використовувати раціонально, а такі звички, як паління та тривалі обідні перерви, варто чітко спланувати.
Робочий час, ну, це гроші, це вартість. І ми, наприклад, змушені зробити дві перерви для того, щоб, ну, якось врахувати ці потреби жінок, котрі курять. І робочий день міг би закінчитись швидше, а так ми втрачаємо цей час. І, ну, в цілому економічно невигідно однозначно курці на підприємстві на будь-якому, не тільки на нашому.
Духовне або ж психічне здоров'я працівника відіграє не менш важливу роль у досягненні професійного успіху. Психологи наголошують, саме роботодавець повинен створити належні умови для своїх підлеглих та налагодити сприятливу атмосферу у колективі.
Керівник повинен продумати, наскільки комфортно людям працювати в колективі.
Тому що якщо працювати некомфортно, почнуться так само ті ж самі психосоматичні прояви, які проявляються у хворобах. А якщо у нас нездорова обстановка у колективі, то це ще більше впливає на те, що люди будуть погано працювати.
Успішним та корисним суспільству може стати кожен, адже психічне та фізичне здоров'я залежить не лише від робочих буднів. Вміння поєднувати роботу та відпочинок і є запорукою успіху.